Всім привіт глядачам, підписникам. Так, виїхав на поле показати стан сої. Думаю, виїду, так як пшеницю обмолотилися, все обмолотилися. Почали робити комбайна, там крутим туди-сюди, підлаштовуємо під сою. Сьогодні в нас вихідний, неділя. Думаю, виїду, покажу вам, сказати, передостаннє відео, як сказати, перед молодьбою вже який стан сої, так як вона вже почала плямками, як сказати, жовтіти. Думаю, вискочу, покажу, сам гляну, бо не був давно. Покажу її стан, бо потім, як сказати, вже буде жовтіти, то вже не буде той вигляд. А перед тим, як вона вже стигне, то, думаю, вийду і покажу. То й так. Тут, бачите, у нас був буревій, соя. Соя, бачите, яка висотою? Ось така, до коліна. До коліна. Коротше, лежить повністю. Чого лежить повністю, скажу, тут сіяли з тої сторони, сіялося в цю сторону, і тут получився клинок. І ось тут я клинка того заробляв, десь я зробив 3-4 проходи сівалкою і перекривав весь час по пів сівалки. Ну і вийшло густо посіяно, і вийшло ось так. Коротше, лежить до самої землі, як коротше, ось земля. Коротше, лежить як зернове. Ну, тут небагато, це тут, але є місцями, де маса була більша, то виложило по полі тако плямами. Плямами повиложувало. Коротше, понакладало, так скажу. Відійду трошки від краю. Тут, ось як бачите, це в нас сорт Канзас. Ну, мені багато люди пишуть, що це не Канзас, це ультраранній тебе сорт. Бо я зняв відео і побачили ось такі листки. Каже, та це в тебе ультраранній сорт. Добре, ви бачите стебло. Беру нижнього листка, з того самого стебла. Що ви мені на це скажете? Який це ультраранній сорт? Я думаю, що це не ультраранній сорт. Чесно, не знаю, чому так. Чому так, що вона останні листки, верхушки, повитягувала ось такі листочки. Чесно, да, вигляд має як ультраранній сорт. Зі мною там спорили, Як сказати, досвідчений дядько сказав, каже, не спор зі мною, бо в мене стажу, я 12 сортів вже пересіяв, і я знаю деякі сорти. Ну добре, якщо знаєте деякі сорти, то я от, наприклад, не знаю, чому так. То об'ясніть, чому тут такий листок, а знизу, якщо вирвати, то ось такий листок. Ну, видно, нижні листки, бачите, які. Тут нема ніяких довгих листків, ніяк. То так, що хто знає, хто досвідчений, скажіть мені, чому так, що нижні листки круглі, бо кажуть, в Канзаса листки круглі, а не ти показуєш довгі. Ну то ви мені скажіть, чому верхні круглі, а нижні, верхні вербовоподобні, на вербу похожі, а нижні круглі. Буду дуже вдячний, хто знає, чому так, і скаже. Місцями є таке, що навіть і верхні є круглі. Ну, але більшості то ось такі. А чому так, чесно, ну я навіть сам не знаю. То йду, одійшов, трохи дере. Висота місцями, так скажу, по груди, за пупа, так скажу. Місцями чуть-чуть нижче є, по-різному. Ось, наприклад, я по колії йду, тут ноги дере, стручки. Ось такий має вже вигляд соя. Може, да, може люди праві, це не Канзас. Ну я купляв, брав. Сказали, що Канзас. Ну, я так казав всім Канзас, не буду ж казати, що придумувати якийсь цей. Хто як собі хоче думає, чи Канзас, чи не Канзас, може і не Канзас. Всяке буває. Передивився дуже багато відео передивився в інтернеті, ну, де люди пишуть, що це Канзас. Я заходжу, в одних цвіте білим, бо у мене цвіте білим. В одних цвіте білим, в одних цвіте біло з фіолетовим. І біле, і фіолетове. В других цвіте білим, і вигляд сої такий самий. І всі кажуть, що купляли з мішка і було вказано Канзас. Ну, якщо по правді, Канзас, ті, що з мішків купляти, то певно, що, знаєте, ви типа купляєте Канзас, ну там, хто його знає, що там в мішку поклали, як сказати, ви в насінини не спитаєте, <laughs> який це сорт. Так ж так. То так, що може всяке бувати, кожного впарують насіння, кажуть Канзас, а ти сієш, а там хто його знає, який там сорт, що то за соя, якась соя є, а яка, ну ти не знаєш, що то за сорт. Хіба десь може, ти можеш знати по вигляду листя, там ще щось, але то Це, як сказати, до гадалки можна піти, то вона те саме скаже. То ось так. Так, тут Канзас, посіяний 120-130 кг на гектар. Сіяний був 29 квітня. 29 квітня посіяна. Посіяна з добривом, з 90 кг нітромфоски. Формулу не помню. Була одна гліфосатна обробка, 2,5 літри калійної сілі і 6,5 грам було тут хармоні. Ляли дощі, ми не могли сюди зайти з цим, з оприскувачем. Зілля переросло, трошки було лободи, дали 6,5 грам хармоні, все ідеально спрацювало, все повністю забрало. Ну, коротше, в ноль. І була, виходить, одна гліфосатна і одна була підживлення по листу. Не помню, чесно, не скажу, був бормолібден, гумат, сульфат магнію і мікроелементи були, чи то мікродобрива, і що ще було? Коротше, було ще проти цього, проти стресу. Чесно, не скажу, не помню, що то там було, ну, протистресове було. То ось такий має вигляд. Знаєте, ну, СЗшкою сіється, воно СЗшкою, то СЗшкою, так скажу. Здається, місцями густо, місцями рідко. Ну, СЗ це є СЗ. Ось такий має вигляд. Ось стільки стручків, четвірочки, троєчки, четвірочок багато є. Ну, немало. Ось такий вигляд має. Соя. Ось дивіться, присідав, присів, зламав. Ось так, ось то соя. Присів, взяв, зламав. Хотів вам показати. То ось так, тут був попередник пшениця. Осіння оранка, весняна бороновка, закриття вологи, дісковка і посів. І ось такий то ось стан. Думаю, покажу. Ось так. Так скажу, от дивіться, СЗшка сіяла. Дивіться, бачите, скільки стебел. Стебел, стебел, стебел. Нема нічого. Три бубки, нема нічого. Ну, ще можна сказати, що дуже було сухо, може там щось не зійшло. І тут не зійшло. Але все рівно. Тут пропустило, тут три, тут одна, тут є, нема, тут є, а тут ось дивіться скільки. Ну, але вигляд, ви бачите, який. Достойний взагалі. Четвірочок багато. Гарний. Були опади, так скажу.
Чітко. Є ще, знаєте, от що повилазило таке зілячко, не знаю, чи воно то як кине листя, чи піде оця бриця, ця мишія, кажуть. У нас кажуть бриця. Не знаю, чи воно піде, бо виходить одна гліфосатна обробка була. Але я думаю, що вона вже не піде. Але може піти через що, чого може піти, бо дуже багато вологи є. І посухи нема, і воно росте, волога є. А ще як соя поскидає листя, попаде вже туди, як сказати, більше світла, воно вже поросте. То ось так, думаю, по цій сої сказав, от, наприклад, відійду від колії. Ось тут така от соя, ось. Ось така. Кріплення першого боба, я скажу вам, не низько, нормально, висота нормальна, сантиметрів 15 плюс-мінус, коротше. Це мене вже радує, що, як сказати, молотити, ось, наприклад, ви бачите, де, виходить, де закріплено останній перший боб. Це вже дуже добре, що воно так є. То ось так. Ще одне скажу. От почала вже жовтіти місцями, да? Такими плямами. Ну це ще тільки початок процесу. Це плями, як сказати, жовтіші, де вона швидше зійшла, бо була посуха, воно сходило не дуже рівномірно, так скажу. Скажу так. Це, виходить, ми посіяли цей сорт, цю сою другий рік. Перший рік, як ми її посіяли, по вегетації я побачив, ну, типа, як Канзас. Чесно, воно по вегетації в минулому році було як Канзас. А в мене є ще Аполло, виходить, зараз піду покажу Аполло. І Аполло, виходить, раніше, як за цю, раніше. На тиждень, можна так сказати. І виходить, як стигло, в минулому році ми Аполло вже почали молотити, а ця ще мала де місцями ще листя на стеблах, ще листя не скинула. А Аполло вже була вся повністю суха, я її молотив, вже можна сказати, без недогонів було дуже мало. І виходить, ми вже десь, може, з тиждень молотили Аполло. І потім вже між тим Аполло, коли пройшов цей час, зайшли в Канзас. І вегетація була довша. А зараз, вже не буду розтягувати відео, виходжу з поля і переїжджаю на другу цю площу з Аполло і покажу вам стан там сої. Ну, ви бачите, яке вже пожовтіння, все. Процес пішов зворотній. Йду на Аполло, показую і зараз вже самі побачите.
Так, перебрався на цю площу. Це в нас Аполло. Цвіт неї зразу кажу, фіолетовий. Я думаю, бачите ви вигляд. Вона стоїть як грім, зелена повністю. Ще, можна сказати, не так як Канзас, але ну, вже є нижні листки, є тут вже пожовтіння, тут є сосонка, бачите, яка сосонка, побіліла бідна. Деяка навіть є, що від кломазону пропала повністю, я думаю, що може ще і ця дойде. Тут ми працювали кломазоном по 350 мг, бо так як на цій площі було багато сосенки, то я вам скажу, що кломазон поміг, бо якби ми не спрацювали тут кломазоном, тут цього вигляду не було б. Ну, як бачите, зелена, зелена. Що в нас по бобам? Тут висів вже був піднятий, бо тут дисковка була. Ми висів підняли, тому що було дуже сухо і ми ожидали, що вона не зійде так, як треба. І тут був висів такий. Тут загілкована, ви бачите, навіть от місця є. Загілкована нормально. По стручкам, по стручкам. Я думаю, в Аполло теж. Хоч і густина, густина. Да, є такі от тонесенькі, да. Але ці, наприклад, грубечі. Ось такий має вигляд. Тут сіяна повністю без добрива. Під корінь нічого не давалося, сіялося без добрива. Але тут було два рази. Два рази ми обробляли по листу, підживляли. І так само, виходить, була одна гліфосатна обробка, 2 літра калійної сілі, 5 грам хармоні. І ще раз зайшли, чисто кломазоном скропили. Без гліфосату. Там було всяке маленьке зілячко, але воно убилося, коротше, кломазоном. І ще одне хочу показати. Показати, коротше, виходить, в сої, в нашій, в Аполло це, попався деякий другий сорт, я вам скажу. Що це за сорт, не знаю. Він, виходить, розвівся, його не замічали. Ось дивіться. Ну, якийсь, я не знаю, ну такий потужний якийсь сорт, хіба пізній, бо я бачу, що ще маленькі, виходить, стручки, ще маленькі зверху. Но тут вона, виходить, ну тут не так. Чого? Бо густіше. Я находив, виходить, по висоті вона на 15-20 см вища за всю цю сою.
Ну тут густина, зразу кажу. Так прям близько просто підійшов, побачив, думаю, зразу вам покажу. Тут густина велика, і вона не так витягнулася. Ну, де немає густини, вона повністю вся така, коротше, в бобах заліплена. Як сказати, похожа на ментор, получається на класичну сою. Бо вона така, получається, що не гілкується, але тут гілочка, я бачу, є. І вона повністю ото вцеплена бобами. Зараз дойду, може там рідше. Ну, тут висота сої. Висота сої за пуп. За пуп, я думаю, що півтора метри є, вигналася. Ось, теж вона, дивіться. Ось, оце, бачите, висота яка висота. Ну, її не сильно є багато, ну ондо видно. Вона просто відрізняється, як сказати, від цього сорту дуже, дуже висотою. Я, як сказати, вже на відео вирву вам. Подивіться, який батух. Ось, дивіться, де моя рука, висота, стебло яке, ну і боби. Бачите. І виходить, гілочка в неї одна маленька, взагалі там можна рахувати, що її нема. Но в неї стебло взагалі до верха таке грубече і потужне, коротше. Ці є бульбашкові бактерії, я думаю, видно. Нормально. Є. Ну, ось таке. Не знаю, що за сорт, ну десь він появився. Як появився? Розвівся, мов було пару бубок, розвівся вже. Ми сіємо цей сорт, я не знаю, скільки років підряд. Ну, трошки вже сіємо. Рахувати не буду. То ось так. Ну, ось таке то от. По бобам. По бобам є. І так само, бо забувся вам показати, на Канзасі вершки заложені. Мені так само там писали в коментарях, що ти там показуєш на кожна соя, коли хороші опади, соя заложує вершки. Я щось на Аполло вершків не бачу. Не бачу я вершків взагалі ніяк. Вони, може, були, але вона по вегетації просто їх не встигла вигнати. Ось вони всі, вона їх поскидала, вершок. Нема. А на Канзасі є і посів був той 29 квітня, а цей десь сіялася, оця площа, десь сіялася 1-2 травня. Можна сказати, 2-3 дні різниці.
Да, може ще бути посприяла там оранка, тут дисковка. Так скажу. Оранка для сої — це є оранка для сої бомба. Дисковка, дисковка. Місцями по площам мене, ну, не сильно радує. Тут більш-менш нормально. На деяких площах трошки не то, що зараз не радує, мене не радує, по які були всходи. Всходи дуже були рвані, дуже страшні. Так як по оранці можна було сказати, що зразу зійшло, може, процентів 80. Нормально. Поле зеленіло. На дисковці заходиш в поле, радок є, полоса метр є, нема, пляма є, нема, десь грудочка більше, менше. Ну, коротше. Коротше, геть, геть мені не сподобалось. То ось так. Ну і так само для приміру покажу, може там, що Канзас, там такий вимахав. Зараз я поїду ще на одну площу, де сіявся Канзас. Сама перша площа, ця сіялась 29-го, а та сіялася 28-го, і вона там сіяна без добрива. Без добрива, чисто посіяли, тільки оброблене насіння і все. Ну і там трохи процес по кропінню був інакший, вже як буду там на полі, то приїдемо, то вже вам заразом і скажу, як і що. Бо може будете думати, що о, тут підживив, дав під корінь і вже вона така вимахала. Поїду, покажу вам, де під корінням нічого не було. І вже собі зрівняєте. А це буде так само, це насіння буде посівний матеріал, вже як сказати, і для себе, і може комусь буде потрібно, бо і в мене її купляли, і мені скидали фото, що в людей теж вона, як сказати, витягнулася дуже високо і є, не, ну, як сказати, бобів немало. То так що печу туди, на ту площу, де Канзас і цей. А, ще заразом вже вам покажу бистренько, кукуруза не моя, покажу просто, як в нашій стороні, яка зараз в даний момент кукуруза. То так що пішли, зараз покажу вам мельком. Так, підійшов тут до кукурузи. Це зразу ця наша Аполло. Ну, тут край, він загущений по-любому. Кукуруза не моя, чисто хочу показати вам висоту. Висота тут, звісно, я вам кажу, цілий бамбук. Я так думаю, що це, виходить, гібрид, цей силосний гібрид.
Бачу вже всякі мишки, всякі гризуть. Ось таке. О, тут вже хтось заходив, певно, що дивився на качани. Бачите, дерти. Я тут ще не був. Ну, чесно, тут як такого ходити самому, чесно, тут темно, да? То тут мені страшно, страшно. Тут висота, вона така височезна, просто метрів, ну, якщо не збрехати, певно, що метрів 4. Ну, це видно, що це силосний цей гібрид кукурузи. Ось така кукуруза. Ну, це чисто для вас показати. Показати для вас, як в нашій стороні, ну, яка кукуруза. Ми цей рік не сіяли, в минулому році у нас була кукуруза. Ось такий качан. Чесно, в кукурузі я сильно так, аж щоб розбиратися, не розбираюся. Ну тут ради порахувати мона. Таке бачив, а так, як сказати, опиту немає. Один раз сіяли, посіяли трошки, і вона була густа. Коротше, всякі махінації були. Потім ми її молотили в січні, чи то 11 січня, чи якого. Ми сіяли в межу там пшеницю, ми приїхали в той край, там той край виломаний весь повністю двоногими мишами виломано, дуже багато було виломано, просто заходиш, йдеш, і в тебе кукуруза тако радок, і ти йдеш, і на кукурузі просто одне стебло, качана нема. Ну, це мене трошки тоді розізлило. І мене дуже сильно почали в тіктоці ну, як сказати, обсуждати, що я так сказав, і сказали мені, що там, боже, в тебе вкрали два мішки цього кукурузи, а ти так кипішуєш. Два мішки до січня, коли вона вистигла, до січня там, як сказати, по два мішки прийшло 50 людей. Там, так скажу, там до 50 сотих було виломано кукурузи. Так скажу, до 50 сотих. Це, і потім кажуть, що ти там це в тебе так і багато, хватить з тебе. Як багато, у мене було посіяно 6 гектарів тої кукурузи, попробувати перший раз. І мене почали там, блін, що казати, що не будь жадним, не будь жадним. Скажу, може мене хтось дивиться, хто таке може писав комусь. Жадним, не жадним, но коли я візьму мішок, два і прийду до тебе на город і почну ломити кукурузу, то я думаю, що міліції дуже багато буде. І буде дуже багато у мене проблем, бо я до тебе прийшов в город ламати кукурузу. І я думаю, можете поставити ту людину на своє місце, яка посіяла ту кукурузу, вложила туди свою силу, гроші, а ти приходиш два мішки рвати. Я знаю, що це небагато, але, як сказати, якщо зловити, то можна ручки трошки повигинати в другу сторону. І ось так. То так, що поставте Поставте на місце тої людини, хто посіяв кукурудзу, нього ламає і він злиться. Поставте себе і тоді побачимо, як то до вас в город прийти і ламати кукурудзу, чи якусь капусту брати, чи що. Що ви будете робити? Я думаю, що ви не будете мовчати. То так що, так, їдемо на сою, на Канзас той, де посіяна вона без добрив. Так, приїхав я до цієї площі вже. Отходимо від краю. Трохи в шортах. Вже соя полягала в цей. Боже, в колії. В колії, ну, де колеса. І дере по ногам. То так що тут з краю вона така чуть ниша чомусь. Не знаю чому. Ну, десь поживи чи менше, чи що. Ну, ось такий. Ось такий має вигляд. Одійшов від краю. Одійшов від краю. Ось такий вигляд має соя. Канзас, тільки без добрива. Ось такий. Ось такий. Тут, знаєте, якщо тако дивитися, то бобів як то менше. Ну, якщо тако візуально подивитися, я не рахую і не рахував, там доставати, щось там рахувати, що там буде. Як сказати, наперед нічого не рахую. Ось так, ось такий. Ось так, сіки, ось то. Як сказати, ось такого. Як бачите. Ось такий то вигляд має. Тут сіяно без добрива. Теж по оранці. По оранці, получається, тут у нас було дві гліфосатних обробки, по 2 літри калійної сілі, по 2. І два рази було оброблено по листу. По листу два рази підживлення. Таке саме, як по тих площах. Тільки на тій площі один раз, бо так як туди кидали під корінь поживу, тут було дві. Дві ці підживлення по листу. То ось так, ось такий має вона вигляд. Я думаю, візуально видно. Бобів четверки є, присутні. Ну, бобів достатньо. Знаєте, воно, я знаю, воно зіграло роль, це все. Це все зіграло роль опади. Не спорю. Це все опади зіграли, багато чого зіграло. Ну тут, якщо тако подивитися, Тут щось вершки вона не так заклала чомусь. Що? Получається, поскидала. Поскидала або просто не встигла вона по вегетації, чи як, просто їх закласти. Є місцями, є, але місцями і нема. Так скажу. Ну, як є дві гілячки в курці, бобів хватає. То ось так. Ось такий вигляд має. І ось тут, якщо замітите, то певно, що теж є. Є як то та соя, бо вона сіренька, ось вона, як видно, вища за всіх. І ось такий вона є вигляд. Заклала немало. Ось, вершки позакладала. Я думаю, видно. То ось такий то ось стан. Як сказати, вже почало жовтіти, вже пахне молодьбою. Ще, як сказати, недовго залишилося. І ось так. Ну, тут я думаю, знаєте, що так само висів, от, наприклад, тут пусто, тут 2, 3, 3, пусто, 4 штуки. І ото вам 4. Так, як бачите, тут пусто, там є. Закріплення бобів, я думаю, бачите, високо. Високо закріплює боби. Це я ще замітив, як сказати, це я замітив, що в минулому році, так як ми її посіяли на розвід, то було на ній видно, що вона боби позакладала високо. Ось так. Бачите. На кожній. На кожній видно, як вона заклала боби. Ну і бачите цей ліс. Я думаю, все чітко видно, який має вигляд, як вона тут розставлена, боби, все чітко видно. То ось так. То так, що будемо закінчувати це відео. Всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео. З вас лайк, комент. А ми працюємо.